Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Козаки – народ веселий, кмітливий та бешкетний. Вони дуже полюбляли розважатися на дозвіллі у мирний час, який через постійні війни траплявся досить нечасто, а тому кожну мирну і вільну годину воліли проводити у дружньому товаристві. Цю особливість козацької нації відзначали всі очевидці, кому траплялося нагодитися на які-небудь козацькі святкування чи бенкети, що могли тривати тижнями. Таке вже було їхнє життя, сповнене небезпеки тривог, коли у вихорі смертельних загроз кожна можливість відпочити цінувалася на вагу золота. Ми вже розповідали у попередніх випусках про різні молодецькі забави, як от кулачні бої, лава на лаву, що влаштовувалися на Січі в сотенних містах на великі свята, а також про оригінальні обрядові дійства козаків під час різних релігійних празників. Сьогодні піде мова про те, чим іще славні низові лицарі розважали себе на дозвіллі. Особливо січова молодь полюбляла герці та джигітування. Ось як про це пише Адріан Кащенко. Молоді козаки виробляли на конях всякі вигадки, розігнавши коня, ставали ногами на кульбаку, підкидали догори шапку і влучали в неї кулею з рушниці, перестрибували кіньми рівчаки і тини, вибігали кіньми на крутобокі могили і таке інше, а далі зводилися один з одним рубатися шаблями до першої крові. Дивитися на герці виходили з Січі мало не всі вільні козаки, і як тільки забачать було в одного з тих, що билися на герці, кров, то зараз тих бійців розводили, щоби часом у запалі вони один одного не повбивали. Тут же за січовими окопами часто точилася боротьба поміж запорожцями, а часом і кулачки, курінь на курінь. Також на річках молодь полюбляла змагання з веслування у човнах, забавлялася пірнанням і плаванням. Такі розваги проводилися не лише задля веселощів, вони сприяли гартуванню тіла і духу, були своєрідними фізичними вправами, постійним тренуванням, яке згодом вельми допомагало у бою.
Великою популярністю у козаків користувалися танці. Особливо любили танцювати запорожці під звуки кобзи, а ще троїстих музик. Нагадаємо, що чи не кожен запорожець вмів грати на якому-небудь музичному інструменті. А танцюють бувало так, що супроти них не витанцює ніхто в світі. Весь день буде музика грати, весь день і будуть танцювати, та ще й примовляють: «Грай, грай! От закину зараз ноги аж за спину, щоб світ здивувався, який козак вдався». Найпопулярніший танок у них так і називався «козак». Найголовнішим у ньому було дрібнесенько відбивати ногами по землі, щоб аж земля гуділа, витинати голубці, підскакувати щупаком вгору і виробляти при самій землі присяди, при цьому приспівуючи і викрикуючи на все горло. Козаки танцювали не тільки ногами, а й усім тілом, руками, плечима, головою і навіть чуприною. Танці також значно сприяли фізичному розвиткові, а ще поєднували в собі елементи рукопашу і бойового мистецтва. Неабияк полюбляли січовики співати. Козацькі співанки – окремий жанр української музичної спадщини, як і думи, що були прямим продовженням героїчного билинного епосу княжої Русі. Їхнє розповсюдження здійснювали здебільшого сліпі кобзарі та лірники, самі колишні козаки, що в силу поранення і каліцтва не могли на рівних битися з побратимами. У репертуарі переважали сумні й тужливі теми прощання з близькими, ностальгії за рідним домом, загибелі на полі бою, турецької неволі тощо. Також популярними були героїчні та ліричні сюжети. Були і гумор, і історичні гумористичні пісні. Співаючи, запорожці розважалися не лише в мирний час, а й заспокоювали піснею душу після походів і битв, надихалися на подвиги перед сутичками з ворогом. Популярними на дозвіллі, особливо у поході, перед сном біля вогнища, аби бодай якось розпружитися і перемикнутися, були й усні оповіді всіляких байок, легенд, переказів, анекдотів. Переважна більшість цих творів народжувалися тут таки. Важливим елементом підтримання бойового духу та розваги на дозвіллі був гумор, приказки, жарти, товариські розіграші, кепкування один з одного над ворогами, над іншими людьми, якими запорожці не лише демонстрували свій гострий язик та вміння жартувати. В гуморі було закладено саме їхнє ставлення до життя і світу по-бароковому легке і водночас філософське. Так проявлявся строкатий, яскравий, невгамовний та загадковий козацький дух. Як говориться у приказках про козаків, не знає й той чорт козацьких жартів, або язик як шабля, а шабля як язик, або не журися, козаче, нехай твій ворог плаче.
Найпопулярнішими іграми на дозвіллі були кості та карти, що слугувало водночас засобом реабілітації після важких походів. Звісно, ставками у грі були військові трофеї. Гральні карти, або, як їх тоді називали, листи, з'явилися в Україні вже в шістнадцятому столітті і були не схожі на сучасні. Запорожці різалися картами німецького типу, продукованими в Аугсбурзі. В такій колоді й інші емблеми і назви мастей. Немає дам, зате аж два валети, українською нижник та вишник від німецьких унтер та оба. Назви українських мастей є похідними від німецьких. Чірва – це рот, червоне, дзвінка – бубна від шелен, бубанці дзвіночки, жир – трефа від айхельн, екерн, жолуді, букові горішки, а вина – піка, бо на карті цієї масті малювали зелений листок листя, найчастіше плюща чи винограду, вайнбаум. Нині відома тільки одна козацька гра в карти – чуприндер, суперники в якій смикали за чуба стільки разів, скільки очок на картах залишилося. Карти навіть зображені на деяких світських народних іконах козак Мамай. Серед речей козака душі правдивої, які є складовими композиції, карти для гри мають свій символізм на рівні з іншими предметами. Туз жиру та шістка вина, старша та молодша – це натяк на марноту, фатум, плинність земного буття, багатства, слави. На зображення ще одного Мамая бачимо на п'ять засвічених, тобто лицьовим боком догори карт. Зверху дев'ятка дзвінки, зі споду очкові, можливо, шістки. Поряд два стовпчики грошей, виграних чи підготовлених до гри. Карти згадано і в тексті. Козак душа правдива, добру совість має, в бандуру гра пісні співа, горілку п'є, в карти грає та все не гуляє. Ці карти – знак тим, кому здалося, що вони вхопили Бога за бороду. Є свідчення, що гайдамаки присилали своїм ворогам свої рідні чорні мітки, дві карти туза, а зверху жирову шістку, що означало вирок на смерть. В карти також грали в Гетьманщині, ось опис середини вісімнадцятого століття. Як траплялися гості, то молодь забавлялася товариськими іграми – Панаса, журавля, хрещика, горідуба, ворона, тісної баби. Старші пробували своїх сил у шахах, але якось ця гра не була дуже поширена. Зате всі пропадали за картами. Як приходили зимові вечори, то день у день сходилися завзята компанія і допізна грала в пікети, льомбар, памфілю, кадрилію, сенкілію.
Притом не один курив люльку, так що від диму й чаду ледве світ було видно. Кінець цитати. Часто згадує гру в карти в своєму діаріуші козацький старшина Андрій Маркович, а картярські борги і зобов'язання регулювалися навіть у зведенні пунктів козацького звичаєвого права, правами, за якими судиться малоросійський народ тисяча сімсот сорок третього року. Відповідне захоплення картами відобразилося у козацьких картярських прізвищах з реєстру тисяча шістсот сорок дев'ятого року: Демко Кралка, Місько Чірва, Нечіпір Шестірка, Федір Козир, Андрушко Тузенко, Іван Козирець, Ілько Нижник, Васько Дев'ятка, Хилько Нижниченко, Данило Король. Січовики вміли від душі повеселитися у мирний час, особливо в свята. І, звісно, такі забави не могли обійтися без вживання спиртних напоїв. Суворо дотримуючись тверезості у військових походах і в боях, де алкоголь був під забороною, а порушники підлягали смертній карі, на дозвіллі козацтво дозволяло собі уповні розслабитися. Французький військовий інженер Гійом Левасер де Боплан, що тривалий час прожив серед козаків, з подивом помітив, що в Україні часто п'ють горілку не закусуючи, і тому, сп'янівши, можуть спати просто на вулиці. Він почув тут таке прислів'я: як не тямиш пити горілку, пий саму воду. А ще були такі приказки: не братайтеся з козаками пити, або не на те козак п'є, що є, а на те, що буде. А саму горілку козаки називали оковита, жартома перекрутивши латинську назву живої води аква віта. Але між тим, кружляння оковитою у запорожців не було примітивним процесом покращення настрою чи зміни свідомості, а теж перетворювалося на цілі артистичні вистави. Так, на свята запорожці влаштовували гучні бенкети в передмісті Січі Гасан-Баші, де численні приїжджі купці мали крамниці для торгівлі та шинки. За словами Дмитра Яворницького, лицар навіть і в пияцтві залишався лицарем, віддаючись широкому і нестримному розгулу, козак таким чином виявляв особливого роду молодецтво, особливий погляд на життя, існувати задля веселощів і радості. Особливим місцем і водночас способом, ба навіть цілою філософією масової розваги для козаків ставали ярмарки, які на великі свята проводилися в багатьох місцях Гетьманщини, здебільшого в містах з магдебурзьким правом. Тут можна було скупитися, адже сюди з усієї України та й з інших країн привозили шкіру, роги, кість, вовну, тканини, зерно, сало, мед, вино, залізо, зброю, збрую, коней та багато іншого.
Вони були водночас і суспільно-культурними подіями, сприяли спілкуванню людей з далеких околиць та родинно-товариським зв'язкам. Ярмарки мали свій фольклор, на них відбувалися ярмаркові вистави, зокрема лялькові, музичні виступи та різні атракціони, демонструвалися народні вертепи, декламували свої твори мандрівні дяки-пиворізи, студенти Києво-Могилянської академії. Звісно, особливо колоритним видовищем була поява на ярмарку запорожців. Винайнявши музик, вони без жалю розставалися тут зі здобутими в походах грошима, пригощали питвом та їдлом усіх, хто траплявся під руку, шалено витанцьовували й співали, водили за собою цілі ватаги роззяв та халявників. Іноді такі загули, як і самі ярмарки, тривали цілий тиждень. Наші предки, славні лицарі дніпровські, вміли воювати, вміли й відпочивати. Дозвілля, пісня, жарти, сміх – важлива запорука повноцінного відновлення психофізичних сил для воїна після важких битв. І ця козацька традиція шанується та продовжується і зараз, коли сучасне козацтво, наші захисники знову стали на прю з мороком і мужньо боронять нашу волю. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, Книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли окремими книгами, а «Держава» готується до друку зараз. Я вас запрошую підписуватися на канал, коментувати і ставити лайки. І прощаюся на сьогодні. З вами був я, Валентин Терлецький.